Мої вітання, семикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про вбудовані функції і безпосередньо виконаємо практичне заняття. Ось подивіться, є в нас така табличка, я її підготував трішки раніше. Зверніть увагу, під час розробки даної електронної таблиці в нас комірка А1 є об'єднана і текст поміщений в центрі. Так само є комірка А3 і А4 об'єднана. От, і тут так само є об'єднання комірок. Далі, сьогодні ми з вами поговоримо про вбудовані функції. Ми з вами пригадаємо правила введення формул в комірку для того, щоб наш Excel автоматично підраховував найвищий бал, найнижчий бал, суму балів, ну і середній бал. Ось тут буде у нас відображатися. Ну, давайте поставимо для деяких спортсменок певні оцінки від різних суддей. Так, 9, 7, 8, 7. Ця табличка у вас є в підручнику на сторінці 123. Ви її так само можете опрацювати. Так, 7. Підкопаєва 10, 9, 10, 10, 10. Далі 6, 7, 6, 6, 8, 7, 9, 8, 9, 7, 8, 9, 9, 9, 7. Є. Так, ось готова наша табличка. Ну, перше, що ми з вами з'ясуємо, це найвищий бал. Пам'ятаєте, будь-яка формула починається із знаку дорівнює, але сьогодні ми з вами поговоримо про вбудовані функції. Тобто ось тут у нас є значок «Вставити функцію» і натискаємо. Далі ми обираємо. Ми обираємо функцію, яка буде визначати найвищий бал, тобто ця функція називається max. Ось вона. Далі нам слід прописати обов'язково комірки, в діапазоні яких буде відбуватися пошук максимального елементу. Тобто нам комірка B5, F5. Так, натискаємо ОК. Перевіряємо. Ми бачимо, що тут зараз відобразилась оцінка 9. Дивимось по нашому рядку даних. Так, дійсно, найвищий бал у нас 9. Такі самі маніпуляції ми можемо проробити і для інших спортсменок, але дивимось, B6 діапазон у нас повинен бути.
B6, двокрапка, F6, F6. Натискаємо ОК і перевіряємо. Бачимо. Так. Далі в нас ще є така цікава річ, як маркер автозаповнення. Для того, щоб скоротати час, от, ми просто наводимо курсор мишки, ось ви бачите. Курсор змінює свій вигляд на чорний хрестик. Натискаючи ліву кнопочку мишки, тягнемо вниз. І наша функція автоматично буде переноситись до інших комірок. Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі нам слід з вами визначити найнижчий бал. Так само ми використовуємо вбудовані функції, але тепер це буде функція знаходження мінімального значення. Так, якщо в нас тут немає серед функцій, які використовувались останні 10, ми обираємо статичні і шукаємо в них безпосередньо ці функції. Ось вона, найнижчий бал, це функція min. Обираємо, що нам потрібно: B5, F5. Натискаємо ОК. Перевіряємо найнижчий бал 7. Так, чудово. І так само за допомогою маркера автозаповнення ми можемо відразу з вами перенести нашу функцію всі комірки, які знаходяться нижче. Наступне — сума балів. Ну, ми з вами знаємо, що є перший спосіб: написати дорівнює, потім виділяти комірочки, ставити плюсик, натискаємо Enter, і в нас буде автоматично сума балів. Інший спосіб, так само за допомогою вбудованої функції. Ця функція сума, суми, і вводимо діапазон. Діапазон будуть комірок B6, двокрапка, і по F6. Натискаємо ОК і дивимося наша сума. Знову ж таки, за допомогою маркера автозаповнення ми можемо просто і дуже швидко знайти суму балів. Середній бал. Тобто нам потрібно середнє арифметичне по кожному судді знайти. Ну, середнє арифметичне, ви знаєте, це додаються всі елементи і діляться на їхню кількість. Але в нас є знову ж таки вбудована функція, яка визначає середнє значення. Ось вона. Знову ж таки, діапазон B5, B10. Так, натискаємо ОК і ми бачимо ось середній бал. Так само ми можемо його перетягти. Можемо з вами ще, якщо нас цікавлять заокруглення, наприклад, до сотих, тобто до двох знаків після коми, нам слід правою кнопочкою мишки натиснути на комірці формат, от, і обрати, що це буде числовий формат і два знака, ось бачите, кількість знаків після коми. Натискаємо ОК. І відразу у нас Можна діапазоном виділити і проробити ті самі маніпуляції і сказати, що це число з двома знаками після коми. Ось таким чином ми з вами зробили ось це практичне заняття. Ви його вдома також маєте опрацювати, оскільки карантин – це не привід, це для гулянь, так сказати, це не канікули, ви повинні здобувати ці знання зараз самостійно. Тому ваше завдання зробити цю табличку, повторю, вона на сторінці 123 в підручнику, плюс вам потрібно ще зробити вправу 1 і вправу 2 на сторінці 124. Дякую за увагу, будьте розумними і не хворійте.